Добрий день. Значить, е, була замінена матка в основній сім'ї. Це сім'я, яка участвувала в медозборі. Е, Тут матка була карніка. Е, На даний час е, підселили сюди Карпатку. І пройшло двадцять днів. Е, І хочемо подивитися, е, який засів у цій матки, яку ми поміняли. Тобто пройшло вже двадцять днів і вже розплоду від попередньої матки тут не повинно бути. Якщо який є тут розплід, е, це тільки розплід уже той маточки, яку ми купили, Карпатку, і підселили сюди. Зараз побачимо. Значить, ось перша рамочка з розплодом. Така от. Так, одна є. Це друга рамочка. Це Карпатка. На сьогодні у нас е, День Незалежності, двадцять четверте число. Матку ми підселяли тут е, е, якого? тридцять, ні, першого числа, да?
Угу.
Первого, по-моєму, першого числа, да. Це весь розплід уже Карпатки. Бо попередній карніки вже розплоду тут немає. Ось вона і Карпатка ця маточка. Цьогорічна. Значить, вже три рамочки розплода в неї є. Це візьмемо до уваги те, що ну все, розплоду більше немає. Що взятку вже немає. І как би стимуляцію ми ніяку не проводили. Ми її не підкормлювали, цю сім'ю. І матка, бачили, три рамочки гарних, три рамочки розплода. Після прийому вона засіяла. Так що міняти в серпні місяці матки — це дуже гарно. Так що я е, заспокоєний, що взиму піде матка молода і наступного року принесе мед. Якось так.